Тема сьогоднішнього уроку – географічне положення України. Фізико-географічне положення країни характеризує її розміщення в географічній системі координат та природному просторі з його об'єктами і процесами, які впливають на природу країни. У світі не існує двох країн, що мали б однакове фізико-географічне положення. Кожна з них унікальна. Україна розташована в північній півкулі на південному заході східноєвропейської рівнини. Україна розташована на заході Європи, у центрально-східній частині Європи. Вона лежить у помірних широтах північної півкулі між сорок четвертим і п'ятдесят другим градусом північної широти, на схід від Гринвіцького меридіану між двадцять другим градусом і сороковим градусом східної довготи. Площа України шістсот три цілих сім десятих тисяч кілометрів квадратних, що становить майже шість відсотків території Європи. Значні розміри та особливості конфігурації обумовлюють певні відмінності в природних умовах на території країни. Територія порівняно компактна. Вона простягається із заходу на схід на тисячу триста шістнадцять кілометрів, а з півночі на південь на вісімсот дев'яносто три кілометри. Крайня північна точка України розташована поблизу села Грем'яч Новгород-Сіверського району Чернігівської області. Крайня південна точка – мис Сарич у Криму. Крайня західна точка біля села Соломонове Ужгородського району Закарпатської області. Крайня східна точка розміщена на околиці села Рання Зоря Міловського району Луганської області. Таке розташування та відносна віддаленість від Атлантичного океану обумовлюють панування на більшій частині території країни помірно-континентального клімату. Географічним центром України певний час вважалися північно-східні околиці районного центру селища міського типу Добровеличівка, що в Кіровоградській області. Згідно з наказом Державного комітету природних ресурсів України від двадцятого травня дві тисячі п'ятого року географічним центром, так званим центром ваги території країни, розташований на північній околиці села Мар'янівка Шполянського району Черкаської області. Околиці районного центру Добровеличівки зараз вважаються геометричним центром України. Це точка перетину середніх для країни паралелі і меридіана. Територія України обмежена державним кордоном. Це лінія, яка відділяє суходіл води, води, надра та повітряний простір держави. Загальна протяжність кордону нашої держави становить шість тисяч дев'ятсот дев'яносто три кілометри. На суходільний кордон припадає п'ять тисяч шістсот тридцять вісім кілометрів.
Він переважно проходить рівнинними районами, гори займають незначну територію. Це сприяє проникненню на територію України повітряних мас із різними характеристиками, що визначають зміну природних умов. Великі розміри країни і значна протяжність у широтному та меридіональному напрямках зумовлюють різноманітність природних умов. Територія України розташована на стику рівнин і поясу гір, які займають незначну площу, є середньовисотними та легкодоступними. Країна розташована в межах помірного кліматичного поясу, в природних зонах мішаних і широколистих лісів, лісостепу і степу, де сприятливий клімат і родючі ґрунти. Усе це створює комфортні умови для проживання людей, сприяє значному господарському освоєнню території. Надзвичайно важливе значення для країни має широкий вихід на півдні до Чорного і Азовських морів. Берегова лінія в межах України довга, майже дві цілих вісім десятих тисяч кілометрів, і досить розчленована. Є низка значних заток, бухт, лиманів. Островів небагато, серед них зовсім немає великих, проте далеко в море вдається Кримський півострів, який витягується на захід Тарханкутським, а на схід Керченськими півостровами. Південь Криму заходить у широти, що мають природні умови середземноморських субтропіків. Економіко-географічне положення характеризує розміщення країни щодо об'єктів, які впливають на її економічний розвиток. Велике значення мають країни-сусіди. Рівень їхнього розвитку та міждержавні економічні зв'язки. Україна межує на суходолі із сімома країнами – Росією, Білоруссю, Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією та Молдовою. Спільний морський кордон Україна має з Румунією та Росією. Отже, ці дві країни є як сухопутними, так і морськими сусідами України. Також по мору наша країна межує з Туреччиною. Особливостями економіко-географічного положення України є те, що вона розташована між державами, що колись входили до складу Ес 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 Ер та колишніми соціалістичними країнами Центральної Європи. Має доволі велику кількість сусідів, їх сім, і вихід до двох міжнародних морських басейнів. Велика протяжність і доступність сухопутних кордонів зумовлює багатоманітні зв'язки із сусідніми державами, які входять до числа найбільших торговельно-економічних партнерів України. Щоправда, усі сусідні країни, як і Україна, за показниками рівня економічного розвитку поступаються високорозвиненим країнам Європи і світу.
Водночас західні сусіди – Польща, Словаччина, Угорщина – досягли суттєвих успіхів у реформуванні економіки і можуть бути для України певним зразком у цьому. Разом з Румунією вони є членами Європейського Союзу, найбільшої у світі міждержавної економічної організації, до якої в перспективі прагне вступити і Україна. Нині Україна і Є С створили зону вільної торгівлі, в якій розвивається безмитна торгівля товарами. Росія і Білорусь входять в іншу організацію – Євразійське економічне співтовариство. Агресивна політика Росії щодо України призвела до різкого скорочення міждержавних економічних зв'язків. Надзвичайно сприятливими є транспортно-географічне положення нашої держави. Через її територію проходять важливі залізниці, автомагістралі, нафто- і газопроводи, повітряні шляхи, лінії електропередач, оптоволоконного зв'язку, що сполучають її з іншими країнами і сприяють транзиту багажів і пасажирів. Через Чорне і Азовське моря Україна підтримує економічні зв'язки з Туреччиною, країнами Закавказзя і Балканського півострова, має вихід до країн Середземномор'я, а через протоки Босфор і Дарданели та Мармурове море до Світового океану. Річкою Дунай здійснюються торгівельні зв'язки із багатьма європейськими державами. На економічні та політичні процеси значною мірою впливає і політико-географічне положення. Воно визначається просторовим положенням і відносинами з іншими країнами світу та їхніми групами з точки зору намагань реалізувати політичні, економічні та військово-стратегічні інтереси. Позитивні риси політико-географічного положення України. Україна розташована в помірному поясі північної півкулі, де зосереджена більшість наймогутніших країн – С Ш А, країни Західної Європи, Росія, Японія. Україна – це велика європейська держава, що має потужні зв'язки з більшістю країн Європи. Також Україна має велику кількість сусідів, частина з яких є членами Європейського Союзу та НАТО. Держава має вихід до Чорного моря і далі у Світовий океан. Україна підтримує добросусідські відносини з більшістю країн. Разом із ними Україна входить до складу низки міжнародних організацій. Це Організація Об'єднаних Націй, Рада Європи, Організація за демократію і економічний розвиток, Організація Чорноморського економічного співробітництва. Україна також здійснює зусилля із метою наближення до НАТО. Із негативних рис політико-географічного положення України виділяють, що в нас відбувається розмежування між західними і східними сусідами. Географічно Україна перебуває на вістрі протистояння Захід-Схід.
Причорноморський і східний регіони України входять у так звану дугу нестабільності. Це колишня Югославія, Придністров'я, Абхазія, Південна Осетія, Карабах, Чечня. На більшості цих територій відбувалися локальні війни. Вихід у Світовий океан можливий тільки через протоки. Також мінусом є те, що поблизу кордонів України розташовані невизнані держави, передусім Придніпровська Молдовська Республіка, а також те, що на нашій території відбулося загострення відносин із Росією.